Ах. Набридло, правда? Здається, що в наш час видавці вважають поганим тоном випускати ігри без гір контенту і сотень годин, які треба вбити на проходження. Відкриті і часто порожні світи сунуться куди треба і не треба, гравці б'ються зі смужками здоров'я, а не ворогами, а ер пе ге-елементи присутні навіть у перегонах. Сперечатися з тим, що останні тренди ігрової ААА індустрії багатьом набридли, просто безглуздо. Більшість ігор буквально набиті вщерть філерним контентом. І що ж може виправити таку, здавалося б, безпросвітно темну ситуацію? Відповідь набагато простіша, ніж вам могло б здатися. І ім'я їй – інді. У цьому відео ми дізнаємося, чим багаті швидкі ігри та інді загалом. Розглянемо причини їхнього успіху і дамо власні рекомендації щодо жанру. Над сценарієм попрацював Андрій Турчинський, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував Микита Лисенко. Ви на каналі BLES eSports, не забудьте підтримати нас лайком і підпискою, якщо вам подобаються наші відео, а ми починаємо. Бажаємо приємного перегляду. Останнім часом, коли надія на ААА згасає, на допомогу гравцям приходять інді-розробники. Відсутність бюджету не дає зробити гру великою, а ідеї часто унікальні, від чого такі проекти стають буквально ковтками свіжого повітря. Те ж саме можна сказати і про графіку. З невеликими коштами та командою з трьох осіб не вийде малювати фотореалістичні моделі або оптимізувати проект на Unreal Engine, для чого доводиться брати унікальним візуальним стилем, чи то вид зверху, чи то піксельна графіка, закос під старі низькополігональні ігри, або ж просто концептуальна графіка без деталей. Те ж саме стосується і саундтреку. На класичного композитора не знайдеться коштів, ліцензії ніхто не дасть, отже доведеться брати роботу ентузіастів. Так, у всіх аспектах такої комплексної речі, як гра, інді-розробникам доводиться ухвалювати нестандартні рішення, що якраз грає нам, гравцям, на руку. Ми отримуємо унікальний досвід. Усі згадані переваги інді-ігр дають змогу позмагатися з великими видавцями за увагу гравців. Однак в одному піджанрі інді має абсолютну перевагу на ринку – динамічні ігри. Ігри зі швидким темпом не тільки дають відпочити від багатьох розмірених проєктів, а й можуть дозволити собі цінник значно нижчий. Можна зробити наголос на реіграбельність, відточування майстерності та отримання найвищого рахунку. Той самий саундтрек для динамічних ігор має відповідати ритму, завдяки чому він дає відпочити від звичної нам музики. А унікальні ідеї значно простіше реалізовувати коштом компактності гри. Не менш важливим аспектом успіху стрімких інді-ігор є й те, що їхня популярність поширюється ще й коштом спідранів.
Завдяки тому, що гра дає всі необхідні інструменти для забігів одразу, а невисокі бюджети не дають прибрати всіх баги, спідранерська сцена в таких іграх стрімко розвивається та дає змогу будь-якому гравцеві спробувати досягти майстерності. Тепер давайте розглянемо всі представлені тези на декількох прикладах. Напевно, однією з найвідоміших динамічних інді-ігор є гаряче улюблена багатьма Hotline Miami. Штат із цілих двох людей зміг у дві тисячі дванадцятому році запропонувати гравцям цікавий сюжет, культовий саундтрек і унікальний геймплей. Гравець проходить порівняно невеликі рівні, які розтягуються завдяки складності їхнього проходження. Гравець один, ворогів багато, водночас обидві сторони помирають від одного влучання. Гравцям так само представлена система очок, яка дає змогу позмагатися за кращий ранг. Усе це в сумі дало змогу грі захопити увагу із серця гравців із тривалістю проходження всього дві години. Чи скаржився хтось на цінник? Ні. Кількість контенту? Ні. Адже насамперед ця гра дає унікальний досвід, коштом якого можна закрити очі на деякі мінуси. Надалі, натхненні Hotline Miami, світ побачила багато інших інді-проєктів, подібних до неї. Відома за багатий сюжет Katana Zero, вражаюча своїм стилем My Friend Pedro, відома за свої буквально п'ятнадцятисекундні рівні Neon White і багато інших. Проте найкращим прикладом сучасних швидкісних ігор є Ultrakill. Ultrakill – це шутер від першої особи, який вдало поєднує в собі елементи класичних ігор та власні інновації. Завдяки динамічним боям, цікавому дизайну рівнів, різноманітному арсеналу та музичному супроводу, гра пропонує захопливий ігровий досвід за умови, що вона навіть ще не вийшла. Наразі наявний лише ранній доступ. Щоб схарактеризувати всю суть цієї гри, досить сказати, що розробник дає можливості відбивати свої ж кулі кулаком. І це лише невеликий опис досить глибокого проєкту. Не вірите нам? Перевірте самі. Варто зазначити, що не всі останні ААА проекти погані. Відповідно, серед них також маються динамічні ігри. Наприклад, всім нам відомий драйвовий Doom, особливо останні дві частини дві тисячі шістнадцятого та дві тисячі двадцятого року, які дають можливість гравцю влаштувати ультранасильство над породженнями пекла всіма можливими та неможливими способами під великий саундтрек не менш великого Міка Гордона. Подібний досвід можуть дати hack-and-slash проєкти як ді ем сі, Nier, Bayonetta та ем джі ар. А для любителів мультиплеєрних проєктів є Titanfall, його спадкоємець Apex Legends і інші. Але все одно на тлі багатьох останніх провальних проєктів ААА класу, саме інді продовжує зростати, і нам ще тільки належить побачити, до чого дійде ця галузь ігрової індустрії та швидкісні ігри разом з нею. Однак уже зараз за незначну суму можна насолодитися згаданими нами проєктами в цьому відео, відпочити від великих проєктів, захопитися місцевою музикою і отримати чисте задоволення. Це наша вам рекомендація від редакції BLEST eSports. Не дивлячись на можливі сумніви, дайте цим іграм шанс, вкладіться в них і вони віддячать вам неповторним ігровим досвідом.
Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Якщо ви хочете ще більше подібного контенту, радимо переглянути наші інші відео, а якщо дізнатися актуальні новини зі світу кіберспорту та геймдеву, просимо в наш телеграм-канал або на сайт. Усі посилання в описі під відео. Також пишіть у коментарях своє ставлення до інді та які проєкти варті уваги. Нам буде цікаво дізнатися про ваш ігровий досвід. А на цьому ми з вами прощаємося. Stay blessed!